Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз два помножити на сорок вісім дорівнює тридцять два. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наш вираз був вірним. Це простенька головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно-гарно логічно мислить, без проблем справляються з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наш вираз був вірним. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми два помножимо на сорок шість, ми отримуємо дев'яносто два, дев'яносто два дорівнює дев'яносто два. Отже, задачку виконано, головоломка вирішена.